Рисунку зображено план кав'ярні, у якій 25 місць. В той час, коли Матвій зайшов у кав'ярню, в ній були вільні місця всі, окрім місць за прямокутними столиками. Матвій вибирає місце навмання, яка ймовірність того, що вибране ним місце буде за барною стійкою. І так ми бачимо, що місць за прямокутними столиками 8, за барною стійкою 5 і за круглими столиками 3 помножити на 4 – 12. Я вже зробила тут відповідні записи, і тепер ми маємо визначити з вами, яка ж ймовірність вибрати вільне місце за барною стійкою. Значить, ймовірність події будь-якої обчислюється по формулі m поділити на n. Да? M у нас це буде кількість сприятливих випадків, а сприятливих випадків у нас 5 вільних місць, да, за барною стійкою. А от взагалі випадків у нас 12 додати 5, ну або від 25 відняти 8, які зайняті. В будь-якому випадку, то в нас виходить n це 17. 5 плюс 12, да? І тоді виходить, що ми 5 маємо поділити на 17, і це відповідає варіанту відповідей у нас Г, 5 сімнадцятих.